Привіт! Ми знайомі не так давно, але яка ж я щаслива зустріти цей новий рік у твоїй компанії. Я не фанат довгих привітань, та й мені не хочеться забирати надто багато часу у тебе у цей день. Тому я швиденько, гаразд? Цей рік був щедрим на ігри. Як хороші, так і погані. Нас порадували Baldur's Gate 3, Alan Wake 2, ну і, звісно ж, найважливіша подія цього року – це вихід трейлеру GTA 6. Трохи засмутила колда і Starfield, але не будемо про погане. Хочеться вірити, що наступний рік буде не менш щедрим на ігри. Хочу побажати тобі мирного і щасливого нового року. Нехай у твоєму домі панує тепло та затишок, міцного здоров'я тобі і твоїм близьким. І трошечки ігропобажань. Нехай кожна гра буде цікавою і принесе тобі тільки радість і задоволення. Потужного тобі компа, який потягне всі ігри на світі, низького пінгу, максимальних налаштувань, високого FPS, хороших знижок і оптимізації. Будь щасливий, і я щиро тобі цього бажаю. З Новим роком! Після свят чекаю тебе на цьому ж самому місці. Бувай!